Четверта десята ранку, потужний вибух, пожежа і як наслідок понівечені крамниці, постраждалі магазини, аптека. Таким видався ранок у місті Нова Одеса, в яке цього ранку російські окупанти поцілили ворожим снарядом. Бульдозер прибирає будівельне сміття, місцеві мешканці розгрібають завали знищених будівель, побиті вікна заклеють плівкою та дерев'яними плитами. Люди намагаються оговтатися від нічного прильоту. Від початку повномасштабного вторгнення у Новій Одесі ракети прилітають вперше. До цього містечко, що на Миколаївщині, не знало звуків вибухів. Тепер же про російський терор мирного населення знають і тут. Підприємниця Світлана показує, що залишилося від її магазину. Жінка розповідає, днями тільки повернулася у рідне місто, аби далі вести бізнес. Як працювати далі, тепер не знає.
Все, все розрушено, нема просто живого, нічого вообще. Вся жизнь, все тут. Нема нічого живого. І пожар був, і тушили тут, возгорання було. Прям прильот прям геть сюди, це епіцентр прильоту. Обоє магазини, обоє просто розрушені. Ну нема нічого живого, ні одного холодильника, товар, там ну, товари, повні холодильники товару лежать. Тут ще долги на роздачу. Ще магазин, как бы, только, в общем, нема слов, просто ужас.
Зачепило і приватні будинки поряд. На подвір'ях позносило паркани, вибило вікна та двері, потрощило господарство і угіддя. Мешканці зізнаються, від вибуху прокинулося все містечко.
Спали з сином о четвертій годині, шарахнуло з усієї сили. Да, все, підірвалися з ліжок, пооткривалися, всі форточки були закриті, всі форточки пооткривалися, двері навіть були заперті у веранді, і ті відкрилися. Ну, тряслися, сиділи, молилися, бо, бо, бо боялися, що ще раз, вторий, щоб не шарахнуло вторий раз.
У міській раді зазначають, наразі зусилля влади і комунальників спрямовані на те, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожого прильоту. Також триває фіксація масштабу уражень.
Було пошкоджено за попередніми тільки даними близько двадцяти житлових будинків, магазини наших підприємців, об'єкти інфраструктури. Після того, як було проведено відповідні оперативні дії відповідними органами, комунальні служби, звичайно, приступили до прибирання території. І зараз нами проводяться роботи з встановлення збитків, тобто подворовий обхід, встановлення тих збитків, які нанесено людям, підприємствам, об'єктам інфраструктури, для того, щоб максимально швидко допомогти хоча б трішки їх ліквідувати.
Постраждалих, на щастя, вдалося уникнути. В обласному управлінні Нацполіції додали, наразі правоохоронці документують наслідки нічної ворожої атаки. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для Є-новин.